Усім привіт! Ви потрапили на YouTube канал Кухня трафіку, на якому я безкоштовно розповідаю про те, за що інші беруть гроші на курсах. А мене звати шеф-кухар кухні трафіку, і в сьогоднішньому відео я хотів би розповісти вам, як позбутися назавжди надокучливих, неприємних, образливих е, коментарів під вашою рекламою. Вам більше не потрібно заходити е, під рекламу, да, через Meta Business Suite е, і так далі, і видаляти або приховувати ці небажані коментарі ваших конкурентів, демотивуючі, да, які там пропонують свої продукти, намагаються увести ваших потенційних клієнтів до себе, всіляких бовдурів, які пишуть різну маячню просто. У вас більше не буде такої проблеми. А прямо зараз я, як і завжди, абсолютно безкоштовно покажу тобі, як за кліків п'ятнадцять-двадцять назавжди позбутися цих коментарів. Поїхали! Отже, для цього, мій друже, ми з тобою переходимо у Facebook. І далі нам потрібно перейти на бізнес-сторінку, фанпейдж Facebook, через який ти рекламуєш, ти крутиш рекламу, скажімо так, да? Починаю вже заплутуватися. Дуже багато працюю за комп'ютером. Так, оберемо якусь сторінку. Давайте, наприклад, наприклад, ну ось цю. Оберемо ось цю сторінку, маємо перейти саме на неї. Повторюйте крок за кроком за мною. Так, клікаємо ось сюди. Тепер клікаємо на «Керувати». І тепер шукаємо тут інструмент, асистент модератора. Клікаємо. Опускаємося вниз. Добре, тут в мене вже це є. Давайте подивимося якусь іншу сторінку. Ну, наприклад, ось цю. Ем... Так. I'm sorry. Давайте ще щось подивимося, ще щось подивимося. М-м, давайте оцю сторінку. Тут точно має бути все окей. Так, переходимо до керувати. Знову ж таки, інструмент асистент модератора. Тут тиснемо «Почнімо». І бачимо, що тут у нас є... Коротше, не зважаємо, що тут нам написано. Нам треба виконати нашу поставлену задачу. Тиснемо «Додати». І, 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 і бачимо тут пункт «Ненормативна лексика в коментарях». Клікаємо і тиснемо сюди. Додати інструмент асистент модератора. Тобто у нас додався інструмент, який буде фільтрувати коментарі, в яких є ненормативна лексика. На думку Фейсбуку, да? Вважаю, там база досить велика. Далі ми можемо завантажити список або прописати його вручну, список слів, словосполучень, які так само, якщо будуть знаходитися в коментарях, да, співпадати, то Facebook буде їх приховувати. Тиснемо «Додати», опускаємо все, опускаємося в самий низ, і тут пункт «Ключові слова в коментарях». Клікаємо.
Е, клікаємо ось сюди. Немає. Можемо прописати їх через кому тут, да, е, або ліпше, я вже створив текстовий файл, да, який я прикріплю до свого е, телеграм-каналу. Посилання на мій телеграм-канал ви можете знайти під, в описі під відео. Там дуже багато цікавих інструментів для таргетологів і підприємців, які налаштовують таргетовану рекламу. Не базікаємо занадто багато, тиснемо три крапочки, передати файл C S V. Отже, і бачимо, що тут у нас є ru, U A, слова, да, я і російською мовою писав, і українською як би переклав. Да? Там достатньо багато слів. Е, краще не відкривайте, не дивіться ці слова, да, я їх сам писав, ну, я жива людина, да, я знаю такі слова, ви вибачайте вже. В відео я їх е, не... <laughs> О боже, да, ось оці слова, ну, я їх заблюрю. Отже, завантажили, далі ніяку кнопку тут не тиснемо, її немає, да. Натискаємо повернутися назад. Бачимо, коментар містить певні ключові слова, двісті вісімдесят одне слово. Тиснемо додати інструмент в інструмент асистент модератора. Все, бачимо, що у нас тут є. Е, коментар містить певні ключові слова, да, фільтр такий буде, і коментар містить ненормативну лексику. Все, якщо комент, будь-який коментар під вашою рекламою буде містити або мат якийсь, да, образу, е, який є в цьому файлі, який ми завантажили, або це буде просто, да, матюк, <clears throat> то Facebook буде їх приховувати. На цьому все. А тепер, мій любий друже, хвилиночку уваги. Подивись сюди. Ти коли-небудь бачив такий сертифікат? Такий сертифікат можеш отримати ти і абсолютно кожен, хто дивиться зараз це відео. Для цього вам потрібно написати мені в Дірект, пройти курс Таргет, який робить бабло, і гарантовано після закінчення курсу і здачі екзамену, тобто після того, як ви знайдете клієнта, ви, знову ж таки, гарантовано отримаєте ось такий, не побоюся цього слова, найкреативніший сертифікат у світі. Просто бомбезна атрибутика бренду. Вже два сертифікати готово. Завтра понеділок я відправляю двом першим випускникам, які вже знайшли клієнтів, ці сертифікати. І їх можеш отримати ти. А я дякую тобі за твою увагу і підписуйся на мій канал, якщо в тебе є якісь проблеми, якщо ти не можеш щось вирішити з рекламою по Facebook, або ти хочеш зробити запуск разом зі мною, можеш написати мені у Дірект. Я маю досить великий спектр послуг і готовий вирішити твою проблему. Дякую усім. До побачення.